На прикладі дерева ми бачимо, що снаружи воно розкішне, а внутрі гніле, воно не приносить плодів. Якщо воно не приносить плодів, то його зрубують. І смоковниця, яка засохла, це прообраз Ізраїля, який був проклят, Єрусалим був зруйнован. Бог дав язичникам два тисячоліття, щоб кожен міг определитися, хто вони, діти Божі або діти сатани. Якщо ми не виконуємо волю Божу, то ми виконуємо волю сатани. Ми живемо на початку третього тисячоліття, і ми доходимо до кінця ери. Ісус сказав, треба дивитися по плоду. І тому ізбрані повинні приносити плід в тридцять, шістдесят, сто крат. І тому люди, які не будуть приносити плода, то вони не увійдуть в Царство Боже. І головне, яке у нас серце. Ісус у нас повинен бути внутрі.